Історія лінгвоциду, тобто знищення української мови як основної ознаки етносу, нараховує понад чотири століття та складається з понад сотні пунктів, висвітленню яких присвячено томи наукових праць. Знання цієї передісторії довжиною в чотириста років збільшує шанси уникнути чергового витка лінгвоциду і не стати останнім поколінням носієм української мови як державної.
тисяча шістсот двадцять сьомий рік. Наказ царя Михайла з подання московського патріарха Філарета спалити в державі усі примірники надрукованого в Україні учительного Євангелія Кирила Стамболийського.
тисяча шістсот сімдесят сьомого року наказ патріархата видерти з українських книжок аркуші, неподібні до московських книг.
тисяча сімсот двадцятий рік. Сенатський указ Петра Першого про заборону книгодрукування українською мовою і вилучення українських текстів церковних книг.
тисяча сімсот двадцять дев'ятий рік. Наказ Петра Другого перекласти з української мови на російську всі державні постанови й розпорядження.
тисяча сімсот шістдесят дев'ятий рік. Заборона Синоду Ер Пе Це використовувати та друкувати український буквар.
тисяча сімсот вісімдесятий рік. Спалення книгозбірні Київсько-Могилянської академії, що збиралась понад сто п'ятдесят років і була однією з найбільших бібліотек Руси України.
У тисяча сімсот вісімдесят четвертому році наказ Катерини Другої по всіх церквах імперії правити службу Божу російською мовою.
Києво-Могилянської академії єдиною мовою викладання було вибрано російську мову.
тисяча вісімсот четвертий за спеціальним царським указом всі українськомовні школи були заборонені, що привело до цілковитої деградації українського населення.
тисяча вісімсот сімнадцятий рік. Вимога папи Пія Сьомого не допустити використання української мови в освіті, запровадження польської мови в усіх народних школах Західної України.
тисяча вісімсот тридцять сьомий рік. Заборона і обмеження першого українського фольклорного літературного альманаху українською мовою «Русалка Дністрова».
тисяча вісімсот шістдесят другий рік. Закриття безоплатних недільних українських шкіл для дорослих під російській Україні.
тисяча вісімсот восьмий рік. Указ Олександра Третього про вживання української мови в офіційних установах і хрещенням українськими іменами.
тисяча вісімсот дев'яносто другого року заборона перекладати книжки з російської мови українською.
тисяча дев'ятсот третього року. На відкритті пам'ятника Івана Котляревському у Полтаві заборонено промови українською мовою.
тисяча дев'ятсот тринадцятий рік. Попечитель Київського навчального округу видав інструкцію, в якій заборонив учням та студентам відвідувати українські театральні вистави.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Заборона відзначити сторіччя Тараса Шевченка, указ Миколи Другого про скасування української преси.
В тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, захопивши Київ, московсько-більшовицькі інтервети через кілька днів розстріляли понад п'ять тисяч осіб, які розмовляли українською мовою, носили національний одяг або у хаті висів портрет Тараса Шевченка.
тисяча дев'ятсот тридцять третього року телеграма Сталіна про припинення українізації і знищення більшості українських письменників.
дві тисячі двадцять четвертого року, за даними опублікованого двадцятого червня звіту «Навчання в окупації. Примусова русифікація системи освіти на окупованих територіях України».
дві тисячі двадцятого року на окупованих Росією громадах Донецької області уроки української мови та літератури прибирають з програми.
дві тисячі двадцять третього року на тимчасово окупованих територіях росіяни знищують українські книги.
Проте українське слово вистояло. Кожна епоха мала своїх великих митців, які, попри все, творили українською. Навіть у незалежній Україні, коли, здавалося б, перестали існувати всі обмеження, а українська мова була проголошена єдиною державною, не всі українці володіли рідним словом. Але з початком повномасштабного вторгнення українці нарешті остаточно зрозуміли, чому мова важлива. Це наш головний ідентифікатор, що відрізняє нас від ворога. Мова – це кордон.